Операція «Реставрація». Доторкнутися до минулого спробували учасники майстер-класу з археології. На занятті використовували справжні історичні знахідки та навчали майстерності реставрування. Майстер-клас провели на базі Кіровоградської бібліотеки імені Чижевського. Тема заняття – відновлення кераміки. Для зразка дістали справжні знахідки археологів. Учасники спостерігали за процесом реставрації посуду, яким користувалося кілька тисяч років тому. Аби його відновити, майстри задіяли спеціальну техніку та хімію.
Дуже багато хімії різної, інструменти. І з інструментів це як механічні, наприклад, шабери. Якщо є забруднення, які не знімаються хімією, то їх потрібно удаляти вручну. Щоб не пошкодити сам предмет, вони удаляються під мікроскопом.
Це справді така цікава річ, тому що мова йде фактично про відновлення речей, які колись існували декілька тисяч років назад. Це захоплююче. Реставратор, його основна мета, на мою думку, все-таки відновити ту річ в такий спосіб, щоб людина, наприклад, екскурсант музею, побачивши цю річ, змогла в який спосіб собі відповісти на питання, а яким чином жили люди, як вони використовували.